Шановний Ігор Антонович, насамперед хочеться привітати вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим і побажати вам всього самого найкращого.
Як ми знаємо, пройшов вже рік, як утворилось Міністерство доходів і зборів. І можна підвести певні підсумки. На вашу думку, які вони?
Так, дійсно, 24 грудня 2012 року указом президента було утворено Міністерство доходів і зборів. В результаті його створення об'єднані дві структури, таких як Державна податкова служба і митна служба, плюс додалася функція адміністрування єдиного соціального внеску. Скажімо так, на сьогоднішній день можна побачити ті перші кроки, ті досягнення, які в нас відбулися протягом року. Основна мета була в результаті створення надати якісь додаткові можливості якіснішому обслуговуванню платників податків. Під час об'єднання, яке відбулося в найкоротші терміни, буквально за 6 місяців, платники податків в першу чергу не почули ніякого якогось додаткового ні навантаження, ні якоїсь проблем в своїй роботі, ні як з митницею, ні як з податковою. І основний напрямок міністерства цього року був це введення електронних сервісів для того, щоб платники могли здійснювати свою діяльність з найменшим контактом з працівниками податкової і відповідної митної служби. Для цього розроблено дуже багато. Протягом року ми видавали безкоштовно і продовжуємо це здійснювати електронні цифрові підписи для подання звітності в електронному вигляді. Зараз створений і діє вже електронний кабінет платника податків, який дає можливість платнику самостійно не тільки перевірити правильність заповнення своєї звітності, а також подивитись, який стан розрахунків у нього з бюджетом, коли там термін наступає чергової звітності, чергової сплати платежів. Ви бачите, що кожній податковій створені прекрасні приміщення, це центр обслуговування платників з широким сервісом послуг. І саме головне, що ми фактично ліквідували таку проблему, як черги. У нас взагалі немає черг за рахунок як збільшення кількості працівників, які приймають звітність, також за рахунок збільшення електронного сервісу, враховуючи те, що ми в цьому році додатково прийняли на обслуговування до себе платників єдиного соціального внеску. У нас в Кам'янці-Подільському їх біля 14 тисяч. Ну, це абсолютно ніяк не вплинуло на ці процеси по обслуговуванню платників. У нас В результаті об'єднання дуже тісні взаємовідносини з митним постом, який є в місті Кам'янці-Подільську. І якщо виникає необхідність якоїсь взаємозв'язку чи отримання якоїсь інформації, то це не складає ніяких зараз проблем, тому що ми одне міністерство, і ця інформація буквально протягом декількох хвилин можна отримати інформацію про будь-якого платника, про ті платежі, які він сплачує, нараховує, якісь там розрахунки з бюджетом. Тому цей процес не завершений, тільки почався. Кожний крок міністерства націлений на покращення обслуговування платників податків. Це основна мета.
Після прийняття податкового кодексу були значні зміни, зменшення податків. Ваша думка щодо цього як податківця?
Ну, на сьогоднішній день я можу сказати, що міністром Олександром Вікторовичем Клименко ініціюється сьогодні питання щодо ще зменшення кількості податків, в першу чергу у зв'язку з тим, що на сьогоднішній день існують податки, які в результаті їх адміністрування не досягають тої мети, з якої вони були прийняті. Тому сьогодні міністерство розглядає питання взагалі скорочення кількість податків до 10 з існуючих сьогодні. Тобто фактично в два рази скоротити. На мою думку, кількість податків – це не основний показник наповнення бюджету. Головне питання, які то податки, наскільки вони прозорі і як їх можливо досконало адмініструвати, тобто забезпечувати їх надходження до бюджету. Якщо ми на сьогоднішній день скоротили кількість податків, крім того, скоротили в цьому році вдвічі кількість перевірок, в той же час надходження у нас збільшились порівняно з минулим роком. У нас в цьому році ми зібрали до зведеного бюджету завдяки всім платникам міста і району біля 380 мільйонів податків і платежів. Це без єдиного соціального внеску, якого також ми адмініструємо фактично з 10-го місяця цього року. В середньому місяць ми забезпечуємо 30-32 мільйона єдиного соціального внеску. Це крім цього. Тобто врахуйте, що 100 мільйонів додатково, крім тих 370 мільйонів, які ми адміністрували раніше, ще 100 мільйонів за 3 місяці ми забезпечуємо єдиного соціального внеску. Тому моя думка, не кількість впливає на надходження, а прозорість, якість і зрозумілість платнику податків.
І останнє запитання. Скажіть, будь ласка, які виникають у вас почуття при зустрічі Нового року?
Мабуть, як і в кожної людини, якщо як керівника є певне відчуття, що, мабуть, не все встигли зробити, те, що планували. Знову ж таки, є якісь плани, перспективи на наступний рік. Як просто людини, відчуття Нового року – це, мабуть, то відчуття, яке залишається в кожного з дитинства. Те, що Новий рік – це щось казкове, що дійсно якісь задуми і мрії обов'язково збудуться. Якщо там, можливо, Дід Мороз став приходити рідше, то не так часто, як в дитинстві, то все одно відчуття Нового року як свята і казки залишається, мабуть, на все життя. Бажаю, щоб і у вас воно так само було.
Дякую.